Вітаю, шанувальники зелених скарбів! Я відкрив для себе і для вас відкриваю продукт харчування – це фіолетова морква. Це для тих, хто піклується про своє здоров'я і довголіття, тому що вона надзвичайно має величезні переваги порівняно із помаранчевою морквою. І це дійсно відкриття, це еврика для себе особисто, тому що я раніше думав, що це якась мутація, фіолетова морква з'являється поряд з червоною, і жінка моя навіть не хотіла таку моркву взагалі брати і викидала її. Але я провів експеримент, результати якого в кінці. А виявляється, що фіолетова морква відома вже 5000 років. Це перша морква. І батьківщина її Афганістан. Саме там вона була виведена і розійшлася по всьому світу. Червона морква, ця помаранчева, вона виведена лише в 17 столітті в Голландії. І виявляється, що в країнах, які споживають фіолетову моркву традиційно, у них рівень захворюваності на хронічні захворювання набагато менший, ніж у тих, де споживають червону моркву. Звісно, це не одна причина. Зокрема, ми доведемо, що фіолетова морква має неабиякий вплив на наше здоров'я та довголіття. Саме фіолетова морква містить речовини, які мають антиоксидантний захист. Це антоціани. Вони захищають серце і судини. Відбувається поліпшення зору, здоров'я кишківника покращують речовини і проявляють сильну протизапальну дію. Тому фіолетова морква – це джерело здоров'я і довголіття. Доведемо це. Досліджувалися її антиоксидантні властивості, протиракові властивості, метаболічно захисні властивості. Наприклад, у 2012 році вчені досліджували вплив антоціанів на вільні радикали і виявили, що вони зменшують оксидативний стрес, який є одним із ключових чинників старіння і розвитку хронічних захворювань, зокрема серцево-судинних та онкологічних. Також досліджувалися протиракові властивості у 2013 році і виявили, що антоціани гальмують ріст ракових клітин і стимулюють апоптоз, тобто самознищення ракових клітин, а на здорові клітини ніяк не впливають. Вивчалася вплив на серцево-судинну систему екстракту фіолетової моркви і виявили, що сполуки моркви знижували рівень поганого холестерину і запобігали утворенню бляшок, тобто атеросклерозу в судинах. Атеросклероз спричиняє інфаркти та інсульти і взагалі поліпшувався кровообіг. У 2015 році вивчалася антидіабетична дія фіолетової моркви і також виявили, що Фенольні сполуки антоціани зменшували інсулінорезистентність, захищали підшлункову залозу і знижували рівень глюкози в крові. У 2017 році вивчалися протизапальні властивості екстракту фіолетової моркви. В результаті виявили, що при лікуванні хронічних запалень, які пов'язані з артритом, метаболічним синдромом та ожирінням, морква ефективно себе показала. У 2018 році досліджували здоров'я кишечника під впливом речовин фіолетової моркви, і також результати сприяють оптимізму, тому що збільшувався ріст корисних бактерій і зміцнювався імунітет та поліпшувалося травлення. У 2020 році вчені досліджували антивікові властивості, тобто ейджерики, вплив на довготу життя, і виявили, що антоціани знижували руйнування колагену, яке спричинялося випромінюванням, що сприяло збереженню і еластичності шкіри. А також у 2021 році вивчалися вплив фіолетової моркви на спортсменів і виявили, що поліпшується витривалість, зменшується м'язова втома, прискорюється відновлення завдяки зменшенню оксидативного стресу після фізичних навантажень. Отже, вчені довели, що фіолетова морква надзвичайно цінний продукт і корисний для здоров'я. А якщо ми порівняємо фіолетову моркву з червоною морквою, тобто помаранчевою, ми будемо порівнювати за всіма показниками. Перше. Антиоксидантний захист. Тут лідирує фіолетова морква 1-0. Захист серця і судин. Також лідирує фіолетова морква 2-0. І знижується артеріальний тиск, запобігає атеросклерозу. Далі підтримання зору. А тут уже лідирує червона морква завдяки бета-каротину, провітаміну вітаміну А 1-2. Протизапальна дія. Тут виражена у фіолетової моркви набагато краще 3-1. Зниження ризику раку. Знов лідирує фіолетова морква 4-1. Профілактика діабету. Також лідирує фіолетова морква 5-1. І покращення травлення тут можна дати по одному балу. І того виходить 6-2. Тобто фіолетова морква за п'ятьма показниками перевищує червону моркву, звичайно. Фіолетова морква більш ефективна як антиоксидант, протизапальний засіб завдяки високому вмісту антоціанів та поліфенолів. І вона краще підходить для профілактики серцево-судинних та онкологічних захворювань. А червона морква підтримує зір, імунітет і загальний стан шкіри завдяки високому вмісту вітаміну А. Тож завдяки науковим дослідженням і поширення інформації фіолетова морква займає почесне місце серед любителів здорового способу життя і тих, хто дбає про свій організм та довголіття. Фіолетову моркву можна споживати сирою, додавати до різноманітних салатів, готувати з неї різноманітні поєднання з овочевими різними культурами. Можна її запікати, та можна готувати з неї смузі та пити сік. Фіолетова морква краще зберігається за червону моркву. Найцінніше в фіолетовій моркві – це антоціани, це водорозчинні барвники. Як ви бачите з даного експерименту, що каротиноїди, ті, які надають забарвлення червоній моркві, вони не розчиняються в воді, а антоціани, вони добре розчинні і забарвлюють воду у такий фіолетовий колір. І в залежності від середовища антоціани як індикатори міняють свій колір. В лужному середовищі вони стають синіми, а в кислотному середовищі вони стають червоними, в нейтральному залишаються фіолетовими. Я сподіваюся, що вас переконав, що обов'язково потрібно включити в раціон свій фіолетову моркву. Відео українською, підтримайте український контент, поставте вподобайку і підпишіться на канал, хто ще не підписаний. Чекаю ваших коментарів, чи споживали ви фіолетову моркву. Тож фіолетова морква неабиякий овощ, і я раджу всім споживати її і включати в свій раціон. А також поділіться відео з друзями, щоб і вони дізналися про користь фіолетової моркви. У наступному відео готуємо салат з фіолетової моркви.